Поговоримо про артикуляцію і дикцію під час співу. Що таке дикція? По-простому, це чітка вимова приголосних звуків Д, Т, Ж, Ш і так далі. Вони промовляються чітко та швидко. Артикуляція – це вимова, проспівування голосних звуків А, О, У і так далі. Коли ми співаємо, ми саме протягуємо голосні звуки, тому дуже важливо правильно їх формувати. Як перевірити, чи правильно ви формуєте голосний звук? Потрібно поставити пальчик на щічку. І коли ви промовляєте голосний звук, пальчик повинен провалюватися між зубів. Наприклад, А, О. Якщо ви співаєте голосний звук і у вас пальчик упирається в зубки, то це невірно. Якщо провалюється, то це вірно.